Дім добрий! Називамся Катя і походжу з України. Україна то найвенший край положений в Європі. Столиця України з міста Київ. А знайдуша Україна туж за всходньо польську границю. Спеціально для вас брала традиційна українська кошуля вишиванка. А тут мам для вас флаги. Українська флага має два кольори. Błękitny i żółty, które symbolizują niebo i żółte pszeniczne pole. Zapraszamy na Ukrainę. Spróbować prawdziwy ukraiński warcz, pierogie i placki ziemniaciane. Pa!